Доброго вам здоров'я, шановні! одинадцяте липня, п'ятниця. Сьогодні Православна Церква вшановує і згадує чудо великомученика Єфимії Всехвальної, що через нього православ'я утвердилося. Ще й сьогодні день рівноапостольної Ольги, великої княжни Київської, в святому хрещенні Олени. А ще сьогодні п'ятниця перед Архангелом Гавриїлом. Тож саме сьогодні час читати молитву от кулі й шаблі. На день святої Ольги люди бралися за жнива. Саме час було збирати жито і розкладати сіно на просушку. Селяни зверталися до святої з теплими молитвами, просячи, щоб вона захистила врожай від рясних дощів і подарувала ясну теплу погоду. Вірили, що її заступництво допоможе зібрати все вчасно і без втрат. Якщо вранці небо затягнуло хмарами, ще й грім гуркоче, от тоді рибалкам час збиратись, бо клювання буде на славу саме на Ольгу. Коли п'явки підіймаються на поверхню боліт, значить насувається буран і варто бути обачними. А як помітите павука, що завмер прямо посеред павутини, то майте на увазі, незабаром зарядить дощ. Горобці ж, коли раптом похапцем ховаються під дах, підказують: до вечора похолодшає, може й дощик ще піде. А якщо дятел цілий день в лісі без упину стукає, то це натяк, що ніч буде холодною, а дні попереду з вітром та дощами. І вже зовсім точно про похолодання повідомляють миші, коли в погребі починають дружно і голосно пищати. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. День сьогодні дійсно дуже цікавий. Я розповім вам про неперехідні свята, а ще, звісно, розповім про перехідні народні свята і перехідні народні звичаї. Якраз сьогодні в нас така особлива п'ятниця, не дванадесята п'ятниця це, але, тим не менш, це особлива п'ятниця, коли читають молитву от кулі й шаблі. Ви, якщо давно вже на моєму каналі, то, звісно, знаєте про цю молитву. І всього таких п'ятниць, коли її читають всі разом, їх сім в рокі, в, в році. І сьогодні саме одна з таких п'ятниць. Часто такі п'ятниці дійсно збігаються з дванадесятими, але не сьогодні. Сьогодні, бачите, це окремо. Окрема п'ятниця, коли треба прочитати таку молитву. І я розкажу, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця, поставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгі-придовгі коментарі, не скупіться на слова. Діліться цим відео, звісно, підписуйтесь на канал. І ще я вас запрошую до свого телеграм-каналу. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі я періодично додаю якісь цікавинки. І я дякую Господові Богові сьогодні, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за п'ятницю одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
одинадцятого липня віряни з теплом і пошаною згадують кількох великих святих, чиї імена залишили глибокий слід в історії церкви. У цей день особливо вшановують дивовижне чудо, яке сталося завдяки святій Єфимії Всехвальній. Колись у Халкедоні, коли збиралися отці на Вселенський собор, вони ніяк не могли дійти згоди, яким має бути вчення про Христа. І саме через мощі Єфимії Господь подав знак істини, підтримавши православну віру. Ця подія зміцнила серця багатьох і засвідчила глибоку силу щирої віри. Ще цього дня з любов'ю згадують княгиню Ольгу. Вона першою серед правителів нашої землі відкрила серце християнству, заклала підвалини для духовного відродження Русі України і мудро готувала народ до нової віри. Її вважають рівною апостолам, адже завдяки її рішучості і лагідній силі, любові християнство стало ближчим для багатьох людей. Ну, тобто Ольга в нас вважається рівноапостольною, тобто прирівненою до апостолів. Також сьогодні згадують святого Кіндея, який був священником і щиро дбав про свою паству, залишаючись вірним і відданим навіть в непрості часи. За народним календарем у нас День Ольги, і якщо в середу на цьому тижні не вийшло розпочати жнива з якихось причин, то в п'ятницю одинадцятого липня це чудовий день, він чудово підходить саме для цього. Так радили робити наші предки, особливо якщо жати серпом і якщо до роботи беруться жінки. Кажуть, яке б літо не було, спекотне чи дощове, але після Прокопа, Прокоп в нас був, Прокіп'я в нас як свято було восьмого числа, тож після Прокопа вже час виходити в поле. Колись для початку обирали середу, п'ятницю або суботу для початку саме жнив, бо ці дні вважали жіночими і найсприятливішими для збору і збереження врожаю, що саме головне. Раніше жали вручну, жали серпами, дотримуючись давніх традицій. Тепер працюють комбайни, керовані чоловіками, поспішають зібрати зерно, аби вберегти його від негоди, так як виходить взагалі. А от якщо жати серпами, якщо жнуть саме жінки, то це треба починати в жіночі дні – середа, п'ятниця, субота. Перш ніж ступити на поле, жінки просили Божого благословення, казали так: «Благослови, Господи, почати жнива і закінчити в доброму здравії». Найдосвідченіші, працьовиті, шановані серед людей жінки йшли першими. Кажуть, що саме вони, гарні господині, добрі матері й дружини, задавали лад всій роботі. Перший сніп, який зажинали, зберігали в коморі. Цей дідух чекав Різдва, символізуючи добробут і зв'язок із землею.
Якщо, вийшовши на поле, ви побачили закручені або переплетені колоски, які виділяються серед іншого хліба, це може бути врок, пристріт, який називається завиття або закрутка. Закрутка – це такий старовинний обряд або чаклунська дія, яка пов'язана із завиванням колосся на полі. Вважається, що закрутку робить чаклун або відьма, щоб заподіяти шкоду тому, хто доторкнеться до закрученого колосся. Це може бути спрямовано на те, щоб викликати якусь хворобу, неврожай або інші негаразди в людини чи в господарстві. Закрутка часто має вигляд закручених, зв'язаних або переплетених колосків, які виділяються серед іншого хліба. Але в українського народу, звісно, є спеціальний обряд на виривання закрутки, яким можна скористатися. Взявши кий осиковий, сухий берест із пустої ями і вийшовши, треба сказати: «Не я тебе палю, а осиновий кій, пустої ями берест палить. Як берест від вогню корчиться, так беззаконного юду або юдиху, місячного відьмака або відьму, щоб корчило і ламало. Як по осиці юда вішався, так сей відьмач або відьма, щоб вішались без перестану, і треба підпалити те, що ви принесли». Це обряд справжній, стародавній, він з етнографічного джерела. Я залишу, звісно, текст цього замовляння на цей обряд в першому закріпленому коментарі під цим відео. І насправді він так само дієвий, якщо ви, ну, будь-який підклад знайдете, чіпати не можна, от треба зробити отакий обряд, як я розказала, і має допомогти. одинадцятого липня наші предки любили виходити вночі на подвір'я чи на поле і довго-довго дивитися на зоряне небо. Шукали там свою улюблену велику ведмедицю, адже по ній можна було передбачати, яка буде погода. Цей день вважався дуже щасливим для полювання, особливо на ведмедя. Але важливо було пам'ятати, йдуть на звіра тільки заради прожитку, а не для розваги чи забави. Люди вірили, що якщо хтось підніме рушницю без справжньої потреби, то може накликати на себе важкі недуги. Цей день також вважали добрим для зачаття, особливо для тих пар, що довго чекали дитинку. Багато старих українських назв зоряних об'єктів тісно пов'язані з господарством, із возами, пасіками, скотарством. Так народ ще більше відчував зв'язок із природою і своїми щоденними справами. Кажуть, що коли дивитися на небо уважно і з чистим серцем, можна побачити не просто зірки, а історії, які жили поруч із людьми із давніх давен.
Дивлячись на небо, наші пращури не просто милувалися красою, а зорі допомагали їм орієнтуватися в просторі й часі. Виявляється, назва Великої Ведмедиці з'явилася дуже давно, тисячі років тому. Тоді в образах сузір'я бачили ведмедицю, хоча зараз ми радше впізнаємо там ковш чи віз. Цікаво, що положення цього воза змінюється протягом доби і року, і саме це дало людям чимало прикмет про погоду. В Україні зустрічалася ще одна поетична назва Великої Ведмедиці – «Дівка воду несе». Люди уявляли, що це нічне коромисло, яким Цариця Небесна набирає воду з моря. А вночі це коромисло видно на небі, саме як сузір'я Великої Ведмедиці. У Причорномор'ї цю групу зір називали «пастух із гирлигою». Малу ведмедицю наші предки називали малим возом або навіть пасікою. Полярну зорю уявляли як кілок, міцно вбитий в небо, довкола якого обертаються інші зорі. Ця зоря завжди стоїть на одному місці і показує північ. Тому в народі її називали кіл, прикіл чи північний кілок. Ще сьогодні, одинадцятого липня, особливий день – п'ятниця перед святом Архангела Гавриїла. Це одна з семи п'ятниць в році, коли сила колективної молитви найбільша. Але, щоб молитва ця подіяла, треба дотримуватися сьогодні суворого дуже посту, утримуватися від скоромної їжі або навіть бути на сухоїдінні. Кажуть, що тоді молитва матиме ще більшу силу, а захист буде міцний, наче стіна. Ця молитва від кулі й шаблі допомагає людині відчути себе під покровом Господньої любові та захисту. Слухайте уважно. Вийшов сам Ісус Христос із небес на три дев'ять на три землі. І виніс сам Ісус Христос із небес три дев'ять риз і животворящий хрест. І вкривав сам Ісус Христос із небес три дев'ять три землі, три дев'ять трьома ризами, животворящим Хрестом, іменем нарожденного, молитовного і хрещеного раба Божого Івана, і вкрив три дев'ять трьома ризами і животворящим хрестом от три дев'яти віщунів, от три дев'яти знавців, от три дев'яти єретиків, от три дев'яти єретниць, от стріли летючої, от іскри ясної, от кулі частої, от копія гострого, от шаблі сталевої, от ворогів, видимих і невидимих, за присутності святих ворога перемагати. Господи, тричі пошли Архангела Гавриїла з небес на збереження душі моєї. Амінь.
Ну, цю молитву, як я вже сказала, всі можуть читати сім разів на рік, оці сім п'ятниць. Насправді можна, в принципі, коли ви відчуваєте таку потребу, ця молитва не церковна, зразу кажу, це народна молитва. Вона не вважається замовлянням, тому не обов'язково її там три чи дев'ять разів повторювати, не обов'язково її шепотіти так, щоб ніхто не чув. Проговорюєте, і можна спокійно і спати лягати, йти на якусь справу. Але якщо це воїн читає, воїну можна читати це перед будь-яким виходом на завдання. Перед будь-яким, значить, і ідучи на битву, або в похід, або куди-інде до ворогів, треба, читаючи цю молитву, вдарити треба в землю тридцять поклонів, і тоді можна сміливо йти на будь-яке випробування. одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, це у нас п'ятниця, це шістнадцятий місячний день. Місяць ще дуже яскравий після повні, але починає вже повільно спадати. Це день, який в народі називали днем розважливості і рівноваги. Сьогодні добре зупинитися і відчути себе, не поспішати, не планувати гучних починань, а дати тілу й душі налаштуватися. Це час підбиття підсумків і тихого аналізу. В народі вірили, те, що ти зрозумієш в цей день, стане фундаментом для наступного циклу. В господарстві це день добрий для легких, спокійних справ. Сни на шістнадцятий день місяця вважаються дзеркальними. Якщо приснилося щось світле, тихе і гармонійне, це підтвердження, що ти рухаєшся вірно. А якщо сни були неспокійні, з хаотичними сюжетами, це знак, що варто пригальмувати і розставити пріоритети. Що не можна робити сьогодні? одинадцяте липня є днем, коли варто бути обережними та дотримуватися старих добрих заборон, щоб не накликати на себе клопоти. Жінкам цього дня краще відкласти всі справи, пов'язані з волоссям, не стригтися, не фарбувати і не мити голову. Вважається, що це може забрати красу та здоров'я. Не радили наші предки йти в ліс за дровами чи рубати сосни та ялини. Деревам в цей день дають спокій. Ще одна прикмета стосується хліба і солі. Їх не варто позичати сусідям чи друзям, аби не виманити з дому добробут. А ще про п'ятницю існує чимало старих оповідок. Казали, що в цей день не можна прясти нитки, бо це може накликати хвороби й біди. Є навіть страшні перекази про жінку, яка після кінчини потрапила в світ потойбічний і побачила там страшних червів, що з'явилися через те, що вона пряла в п'ятницю.
Не радили також прати, мазати чи чистити піч. Колись у хатах піч вважалася місцем, де жили душі предків. І навіть під час важливих подій, наприклад, коли приходили свататися, дівчата ніби радилися з померлими, колупаючи піч. Тому чіпати її в п'ятницю означало турбувати рідних душ, завдавати шкоди дітям або нашкодити самій п'ятниці, жіночому духові заступниці. П'ятниця в українському народі завжди вважалася пісним днем, тож сьогодні особливо варто відмовитися від всього, що може обтяжити тіло й душу. В народі добре знали, не можна їсти м'ясо, вважалося, що воно гріє кров і розбурхлує зайві пристрасті. Також не варто вживати молочні продукти, молоко, сметану, сир і масло, бо вони символізують достаток і веселощі. А п'ятниця – то день стриманості та очищення. Яйця теж краще відкласти на інший день, бо колись казали, що яйце – це образ нового життя, а в п'ятницю треба налаштуватися на смирення і тишу. Не готували в цей день і пишних здобних страв, особливо святкових пирогів чи вареників з багатою начинкою. Навіть рибу намагалися не їсти. Господині в п'ятницю часто готували прості страви – пісні борщі на овочевому відварі, капусняки без м'яса, каші на воді, тушковані овочі. Часто на стіл подавали квашену капусту, огірки, грибочки, печену картоплю і пісні оладки. В багатьох хатах цього дня не пекли хліба, бо вірили, що хліб, спечений в п'ятницю, не матиме сили й швидко запліснявіє. Також не варто влаштовувати гучні вечері чи застілля, бо вважалося, що в п'ятницю треба більше часу провести в роздумах, молитвах і тихих хатніх хлопотах. Іменини одинадцятого липня відзначають Аркадій, Іларіон, Лев, Олена, Ольга та Ілона. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати щастя, любові, яка наповнює серце, та радості, що робить кожен день особливим. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, гармонії в душі, теплих стосунків із близькими та натхнення для здійснення всіх задумів. Нехай життя буде багатим на світлі події, щирі обійми, добрі слова й незабутні миті, що залишаються в серці назавжди, а небесні покровителі хай завжди стоять поруч, оберігають від лиха та благословляють на все добре. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Ще раз вам хочу нагадати про цю молитву, яка читається перед Архангелом Гавриїлом. Ну, це п'ятницю перед Архангелом Гавриїлом. А ще раз хочу нагадати, що я залишу її в коментарі в першому закріпленому під цим відео. Я взагалі вірю в силу колективної молитви. І я, коли сьогодні читала цю молитву, я Використала ім'я Іван, але насправді, звісно, треба замінити це ім'я на ім'я тої людини, задля якої ви читаєте цю молитву, або задля себе ви її читаєте. А так само можна читати не тільки за чоловіків, можна читати за жінок цю молитву. А якщо ви просто вдома її читаєте, ви не знаходитеся там на, на якомусь бойовому завданні чи на чомусь подібному, то не обов'язково бити тридцять поклонів в землю. тридцять поклонів в землю треба бити, коли читається ця молитва, перед тим, як вийти на завдання. А якщо це просто в спокійній домашній обстановці, то це не, не потрібно. Знову ж таки, дуже важливе правило з приводу того, як бити ці поклони в землю, вони мають, їх треба бити саме в землю, не, не в підлогу, не в асфальт в якийсь, а прямо-прямо в землю. Тому треба вийти, стати ногами на землю і після цього вже виконувати цей обряд, цей ритуал. На сьогодні в мене все, а завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби в деталях дізнатися про те, яке сьогодні свято, що нам можна робити, поговоримо про... О, у нас завтра прокла. Дуже цікавий день, дійсно, повертайтеся обов'язково. Про все це я вам розповім, про обряди, про звичаї, про заборони забобони, іменинників, звісно, згадаємо, місячний календар згадаємо. І е, будемо дивитися з оптимізмом в завтрашній день. Дякую вам ще раз за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!